А, про проект «Слідство.інфо» про журналістські розслідування. Маша Землянська зі мною. Привіт.
Привіт.
Розкажи, давай так, з найцікавішого особисто для тебе розповідай, що почнемо.
А, одразу скажу, що ми готували кілька сюжетів, у нас чотири блоки.
Їх там чотири, так.
А, да, їх буде чотири. Ми з моїм колегою Максимом Опанасенко зі «Свідомо» готували один сюжет. Ми досліджували, ви, напевно, пам'ятаєте, що в, на початку серпня Порошенко заявив, що скасує пільги для чиновників. І ми, поки ми не можемо перевірити, наскільки це правда, наскільки правдиво, що він скасує ці пільги, але ми хотіли дізнатися, про які суми це йдеться. І це...
Ну, скільки можна, грубо кажучи, буде зекономити на броніки, ну, умовно.
Да, скільки ми зекономили, да, да, о, до речі, ми порівнювали з бронежилетами якраз. І о, завершили сюжет, про, про не буду говорити, у нас є списки людей, які живуть, гроші, суми, тобто це ви побачите в сюжеті, але хотіла одразу сказати, що...
Тобто, стоп, конкретні імена чиновників, конкретні суми, які витрачаються на цих чиновників.
Так, це конкретно.
І це можна буде зараз побачити.
А, да, ви зможете побачити конкретно, скільки коштує опалення, скільки коштує тепло для того, щоб у них було тепло в оселях, скільки коштує транспорт, транспортне обслуговування.
Окей.
От ще одразу хотіла сказати, що фактично вже після завершення і здачі на, на нами сюжету нам потрапився на очі документ, ти можеш його зараз показати.
А ну давай, Володь, можеш показати документик перший?
Ти його, здається, можеш вивести. Це документ Державного управління справами. Воно звернулося до голови К М Д А, до Віталія Кличка, і попросило повернути борг.
Ага, я теж можу.
Мова йде, багато не мало, це все-таки так, це тридцять мільйонів гривень. Вони попросили за борг, це повернути Укржитлосервіс, це державне підприємство, яке обслуговує тридцять чотири будинки, в якому живе шість, майже сім тисяч людей, і всі ці люди.
Mm. Там три тисячі двісті квартир виходить, за якщо судячи з цієї заяви.
Так, так, але людей це шість тисяч, бо в квартирі живе не одна людина.
Ага.
І це за комунальні послуги, різниця між тарифами і витратами тридцять мільйонів, і Київ має повернути ці гроші. Причому, що ми знаємо, що Києву немає фактично за що ховати наших е, героїв, які загинули в зоні АТО, а тут ми маємо сплатити держав, державному управлінню. І найцинічніше, що в цих будинках живуть хто? Це живуть чиновники, які посадовці, зокрема, перший, другий президент України Кучма та Кравчук. Це чиновники першого рангу, депутати народні, ну, знову по спискам.
А, тобто фактично вони е, мають певні пільги, і держава має компенсувати ці пільги.
Так, і тут навіть іде не з того, це маємо заплатити, кияни мають заплатити за це, тобто це з наших кишень. Я, як там киянка, я готова платити на, готова підтримувати українську армію, готова платити, давати гроші, підтримати, але я, чесно кажучи, не готова допомагати добре жити нашим чиновникам. От.
Ну, в будь-якому випадку, якщо ти готова комусь, навіть чиновникам, допомагати, то ти маєш робити за власним бажанням, а не тому, що так десь.
Так, принаймні хочу, щоб мене про це запитували.
Ось.
А не просто брали в мене з кишені, і тому цей документ нам трапився на очі. Ну, зокрема, це завжди так було. Але тут сума йде про тридцять мільйонів. Ми знаємо, що державні дачі коштують також мільйони. За на зекономлені гроші можна було б придбати дуже багато потрібного в нинішній час нам.
Що саме можна було придбати, ви порахували, наскільки я розумію, і можна буде подивитися в сюжеті, так?
Ми порівнювали... Так.
Окей, тобто це про пільги. І скільки пільг, скільки можна зекономити? Що, що ще є у вас?
А ще цікава інформація. Аня Бабінець, вона продовжує збирати чорний список української армії. Зокрема, так, так, так.
А, це про цих генералів, коли вона робила. А.
І от е, історія попереднього, попередньої програми отримала продовження. В'ячеслав Назаркін, генерал, якого підозрюють у зрадництві, нарешті зацікавилась ним прокуратура. Навіть Аня ходила, давала свідчення з цієї теми. І от за непідтвердженою інформацією, яку отримала Аня з власних джерел, вони довго не могли його знайти, запросити до себе на допит, але таки знайшли. І, на жаль, ця інформація вже не потрапила в сюжет, адже Аня знайшла її трошки пізніше, але Назаркін навіть в Києві вже, і є така інформація, яку треба перевіряти, що він на підписці про невиїзд. Навіть вже жартують, що він ходить у військовий госпіталь, можливо, він хоче трошечки переховатися, підлікуватися, і жартують, що хочуть дізнатися, в якій він палаті, щоб носити йому вітамінчики.
Ось так. Ну, подивимося, донесуть йому українські журналісти вітаміни.
Так, так що, якщо, да, якщо його хтось побачить, то будьте, будь ласка, передавайте йому вітання і передавайте нам, де він знаходиться, ми до нього завітаємо.
Якщо ви не знаєте, про кого йдеться, подивіться попереднє розслідування е- Ані Бабінець, і в цьому сюжеті він теж буде.
А він буде і в цьому сюжеті, ви, ви його також побачите, про нього теж буде багато цікавої і нової інформації.
Ага, окей. Е, можеш пояснити, про які викриття зараз цього, цього разу йдеться? Так само цей, цей самий далі генерал, просто його доля.
Так, просто його доля, просто продовження його історії. Якщо ви пам'ятаєте, в попередньому розслідуванні була мова про його брата, який працює також військовослужбовцем, але не в Україні, а в Російській Федерації. І вони, ну, раніше вони не приховували своєї братньої любові, постійно на фотографіях з'являлися разом, але нині чомусь ці фотографії дивним чином зникають з соціальних мереж. І най- найцікавіше, що мене дивилася Анін сюжет і, ну, просто умилялася, коли російські ЗМІ починають виправдовувати українського керівника військового. Тобто це вже верх цинізму.
Так, це дуже, дуже незвично. Обожнюю, коли українські журналісти-розслідувачі використовують е, формулювання див... фотографій дивним чином зникали з соціальних мереж. Це дуже круто, насправді.
Ну, вони дивним чином, бо ми не знаємо як.
Отже, що ще є?
А ще будуть розслідування про, на жаль, вже традиційний безцінний продаж військової техніки Міністерством оборони, які, як на мене, оці всі люди, які будуть, не буду говорити, хто це, там будуть і назви компаній, і суми, про які йде мова, я не буду говорити, але от як на мене, особисто моя думка, що всі ці люди, вони заслуговують на покарання, причому таке найжорстокіше, бо в умовах...
Ну, у нас є вже військова прокуратура, насправді, я думаю, військовій прокуратурі тут матеріалів для досліджень. Берете ваше розслідування, дошукуєте факти, документи і...
Ми були б дуже вдячні. Ми б з радістю передали всі документи, які є, і ми цим займаємося, в принципі.
Насправді, займатися Журналістських розслід... Журналістські розслідування в такий момент якраз мають стати, ну, такою основою і, і певною такою ініціативою для держави, для того, щоб на основі цього далі карати тих людей, які є винними, ну, зрозуміло, після відповідних там процесуальних дій правильних. І ще один сюжет, ми про три, три назвали, четвертого не знаю.
Так, четвертий сюжет у нас про заробіток на піску. Здавалось би, пісок – це те, що у нас під ногами ми викидаємо, прибираємо, але насправді це мова йде про велетенські суми. Це колеги з Миколаєва робили, і у них там є свої кар'єри, свої проблеми, свої чиновники, які кришують і заробляють на цьому насправді величезні кошти. Ніколи б не могла здогадатися, що мова йде про мільйони. Мільйони гривень, які просто на піску.
Просто на піску.
Те, що для нас інколи здається сміттям, для багатьох це велетенські суми грошей.
Це не інструкція, як зробити бізнес-стартап в українських умовах, це розслідування якраз корупці...
<laughs> Ні-ні-ні.
корупційне. На, на цьому акцентують свою увагу журналісти «Слідство.інфо». А, дякую. До речі, регіональні теми – це теж дуже круто, тому що дуже часто, знаєш, ми говоримо про те, що ось тут в сусідніх офісах відбувається там, а забуваємо про те, що в регіонах насправді розкрадаються дикі просто гроші.
Ну, ні, якраз у нас тут перевага в тому, що дуже багато в, в цій програмі буде два розслідування з регіону, з регіонів.
Ага, отже, дуже дякую тобі.
Тому да.
Давай не будемо затримувати наших глядачів.
Давай.
Марія Землянська, журналістка «Слідство.інфо» була з нами. Ну. Наступного разу приходь обов'язково, розказуй ще. Треба багато-багато знати про ці розслідування.